Друзі, всім доброго дня. Зараз вам покажу лошечку по фараону. Їде до нас на паровку кобила до фараона і дочка фараона. Що ми? Ще раз нагадую, фараон з Добринею, жеребці на паровку, кого що цікавить, телефонуйте, номер буде в описі. Отакі красені мої жеребці, що один, що другий. Два дають дуже гарні лошата, жеребці достойні красивих кобил. От зараз будемо вам показувати лошечку, ще раз нагадую, по фараону. Такий є жеребець. Фараон чистий першерон. От так, розгрузили ми кобилу Василя з Заріччя і лошечка по фараону. Лошиця сьогодні який день, Василь? Восьмий день. Буде гніда, напевно.
То такі якась. То тато рік була гніда, то й ся гніда.
Ага. Отака є мала красуня. Берете поза буса та йдете з ними. Кобила дуже гарна. Кобила, мені здається, що вона краще зробилася, як того року було.
Ну, на рік старша стала, ні?
Та. Хоче зеленого. Ідіть по цим, вліво так ідіть. Ну, кобила лиш року.
Лоша не розуміє, ще маленьке, не розуміє нічого. А кобила, Василь, так виглядає, так як мала ще раз родити. Сита лишнього року.
Вона ніц не робила, малий поїхав геть, вона стоїть, вона й жере і...
Гарна кобила, дуже йде задними, дуже широко задними ногами, навіть. А ну станьте, Василь. Прррр. Ну, дивіться. Кобила не продається, ні? То ще того року, рік назад, як я знімав відео, ще тоді питали, чи кобила не продажня. Кобила сита. Колись, пам'ятаєте, ви приїхали, в мене Крісті була така сита, ви кажете, важко би кобила, ну, що як сита кобила, то.
Бо трохи вона стояла, а вона дуже швидко се поправляє. Вона нічого не робила, то малого нема, все їхали, то вона все давали трохи самого гапелю, а тепер все стоїть.
Ага. Зрозумів. Пр-пр-пр-пр. О, дивіться, така гарно складена кобила. Що перед, що зад. Буде у 6 місяців результат. Вже ближчим часом, за 2-3 місяці покажемо, як лошечка поміняється, бо то все росте. Зараз у нас така погода весняна, дощ підбуває і дуже буде все, трава вже підросла, все зеленіє. Так. Фараон вже визирає свою дочку. Три. Зараз буде показувати. Тут хоч погода, не погода, мені тут зручно, тут бетон залитий, заганяю кобилу, тут прив'язую і парую. Три, там, но, три, но, і. Три. Василь вже кобилу жене, ще проганяє руку.
О! Зараз кладу муштук, бо так багато він скаче. Багато краще не чує, бо вони скачуть, весна, чують кобили. О! Так, фараон. Треба запрягати. Немає кістки не було. О. На бетон вода. Чує кобили. Іде, ну, Ром. Назад. Назад, о! Діра. Заходи сюди.
Я її перемолодечив,
Все, знімай сюди. Що кажете?
я її перемолодечив.
Ага, поставили центар новий.
Є, я взяв той, аби не...
А ну. Це хто вам робив центар? Оце?
У Закарпатті.
Закарпатський?
Юра цей добре чи як.
Ага. Гарно, гарна робота дуже.
Хорошо. А ну, туди по коні. От зараз вам хочу показати такий закарпатський кантар у брукенках, хто як каже. Файно, гарно вибита. Отаке, така справа. Скоро треба буде на лошечку шити.
Ну, треба Юрі буде дзвонити, би.
Ще раз нагадую, лошечка по фараону. Зараз ми все йдемо пробувати робити роботу. Є. Так, ми вже кобилу спарували. Заганяємо фараона на місце. Зараз вам покажу, де він, де мушу його прив'язувати, він варює. Кобилу зараз теж заганяємо до стайні. І будемо працювати. Є, є далі. Є. Знімаємо так. Є. Так. Є. Р. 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 Так, їдай! Їдай! Є! Р. Оу.
Але.
Оу.
Ну, потримай, бо я
Р. Р.
поздиму.
Все, розчіпай кобилу.
Стій, Марта! Рно! Стій!
От дивіться, мушу прив'язувати його до слупа, бо він так варює і скаче в яслі.
Дай, стоп!
Хоч путаю і коротко чіпаю ланц, і все рівно скаче в яслі.
Дай, Марта!
А так він коло слупа постоїть, я кобилу заберу, і він заспокоюється. Отакі в нас справи.
Корчі, бля.
От дивіться, який в нього після цього, як він пішов на кобилу, трошки рушив собі кров. Реально розколотий зад. От дивіться, який це має бути розкол, щоб ви розуміли, про що йде мова. Розкол — це цей рів у коня. Дуже гарно, я це дуже люблю. Отакі то справи. Прив'язую перед тим, як парую, його до слупа. Потім після того, як спарував, теж до слупа, бо він ніде не скаче. <laughs> Спокійно стоїть.
Дай там цей.
Так. Фараонівна пішла. Йдемо туди, у ту стайню другу. Бо тут теж є кобила. У цій стайні є ще одна кобила. Я так стараюся, би це все не при купі. Василь пішов як молодий. <laughs> Ну, зараз ще трохи зніму. Це. Так. Даємо кобилі їсти. Назад вічно. Ну.
All inclusive. Готель, спа, салон, їсти даю.
Все є.
<laughs> Їсти.
Все так як молодиці, все є, рахуйте.
Так.
Приходиш
Ну, прийшла до кавалера, все, да.
і з дітьми, Василь.
Їсти пити і з дітьми.
Чуєте?
І каже, дайте мені та й моїм дітям.
І з дітьми. Дивіться, це ніде таке нема, що з дітьми прийшло, все є, все включено. Отут
Шампанського треба.
Так. А ну нагадайте, як кобила?
Марта.
Марта. Кобила Марта і лощечка ще не названа Фараонівна. А цей нашильник здоймаємо чи стоїть? Здоймаємо, так?
Ну, десь попереду ну, так думаю, знову що.
Отакі то справи. Дай паузу. Отака є перегородка в мене. Отут перегороджую на кобилу з лошам. Зараз її треба буде підстелити. Отакі справи. Я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення.